Що гальмує впровадження теплових насосів і як компанії та інженери можуть взагалі сприяти популяризації цього всього обладнання?
Ну, мабуть, ми одне питання за це все-таки затронули. Це багатоквартирні будинки, це гальмує наше законодавство. Якщо брати якесь там невеличке компактне приватне житло, гальмує, мабуть, це все-таки вартість теплових насосів, бо, ну, досить багато зустрічаємо таке, там, а от я подивився, там електрокотел там стоїть там 500-600 євро, а тепловий насос там стоїть там 5000 євро. Оце, ну, все-таки ціна. Ціна, бо зараз та ситуація, коли все-таки, знаєте, і хотілося б економити, а щоб економити, потрібно вкласти гроші, а грошей нема. От тут, мабуть, опять же, гальмує це програми від держави. Якщо будуть такі програми, які є там в Європі, коли це, як то кажуть, стимулюється, йдуть досить велике повернення грошових коштів за рахунок встановлення енергоефективного обладнання. Це було б, знаєте, дало б такий досить